Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. В даному відогляді надамо вашій увазі лазерний далекомір професійної серії від компанії Bosch, а саме модель GLM 50-27 CG. Постачається він в ось такій картонній коробці, ми її відкриємо, подивимось, що всередині, несумнівно приділимо увагу технічним характеристикам, також функціоналу самого приладу і його особливостям та перевагам. Отже, друзі, давайте почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо те, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, звісно, також українською мовою. Є у нас пасок для можливості кріплення самого інструменту, який, звісно, йде в комплекті, на зап'ясток для більшої зручності. Для роботоздатності даного інструменту у нас присутні дві батарейки типу 2А алкоїнові. Також у нас є текстильний чохол для зручності транспортування, а також безпосередньо використання самого інструменту, адже його можна кріпити на пасок. Розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань від 0,05 метри до 50 метрів. Номінальний час вимірювання 0,5 секунди. Точність вимірювання 1,5 мм на всю відстань. Різьба під штатив 1/4 дюйма. Клас захисту IP65. Габарити 119 на 53 на 29 мм. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого інструменту та його зовнішніх особливостей. Бачимо те, що у нас тут клавіша запуску, вірніше клавіша вимірювання, у нас зеленого кольору. Ви запитаєте, чому? Тому що у нас і сам далекомір використовує зелений лазерний промінь. І саме зелений лазерний промінь буде найчіткіше видно при денному освітленні. Тобто, як у нас дистанція 50 метрів, і ми будемо використовувати даний далекомір на 50 метрів, ми будемо бачити крапочку зеленого кольору для того, щоб надточно виконувати саме вимірювання. А для ще більшої точності можемо використовувати штатив, адже у нас є під нього різьба. Бачимо те, що сам інструмент дуже добре прогумований, корпус має рельєфну поверхню, гума має також рельєфну поверхню. Інструмент не ковзає в руках навіть під час дуже і дуже тривалої роботи. Для того, щоб запустити наш далекомір, використовуємо батарейки, котрі у нас йшли в комплекті. Вставляємо дві батарейки типу 2А і перекриваємо їх кришкою. Дана кришка має спеціальну гумову проставку задля упередження потрапляння пилу, вологи та бруду безпосередньо до корпусу самого інструменту. Далі, натискаючи на червону клавішу, ми можемо увімкнути сам інструмент. Далі обираємо українську мову.
І можемо сміливо використовувати всі функції даного інструменту. Перше, ми можемо постійно контролювати роботоздатність нашого інструменту. Бачимо, що є можливість змінювати точку вимірювання. Це задня частина інструменту, центральна частина інструменту та передня частина інструменту. Відповідно, це початок вимірювання. У нас вбудований ухиломір. Постійно бачимо кут нахилу відносно горизонту. Є можливість сумувати результати, віднімати попереднє вимірювання. Є можливість точного налаштування інструменту звукових сигналів, вібрації, освітлення, режиму економії зарядженості акумулятору, одиниці виміру тощо. І з приводу самого функціоналу, обирати функціонал інструменту ми можемо, натиснувши на клавішу функції. Відповідно, у нас є довжина, тривале вимірювання, це вимірювання в реальному часі без перерви, вимірювання площі, обсягу, функція Піфагора, площа стіни – це вже більш складні вимірювання, котрі запрограмовані в самому інструменті та не потребують від вас додаткових навичок. Просто використовуєте інструмент згідно того, як він у вас його просить використовувати, і нічого не рахуєте самі. Функція розмітки. Якщо нам потрібно з певним проміжком зробити вимірювання та позначки, можемо використовувати функцію розмітки. Відповідно, у нас буде відображатись поточна відстань та відображатись кількість тих відрізків, котрі ми встановили попередньо. Отже, друзі, розглянувши саме функціонал цього інструменту, акцентуємо увагу ще на одній дуже корисній функції, яка присутня саме в далекомірі GLM 50-27 CG. Це наявність Bluetooth. Отже, ми можемо синхронізувати наш інструмент з мобільним гаджетом за допомогою програми від компанії Bosch та переносити заміри безпосередньо вже на ваш мобільний гаджет в реальному часі. До речі, також можна підлаштовувати розмір шрифту, тип вимірювання в плані можна використовувати на дисплеї рулеточку та ще дуже-дуже безліч саме функцій, котрі додають комфорту ось в цьому далекомірі. Тобто підлаштовувати інструмент можна саме під себе, саме під свої типи завдань та саме під свої потреби. Друзі, на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, звертайтесь до фахівців. Менеджери сайту Instrumentarium.ua допоможуть вам зробити правильний вибір безпосередньо під ваше завдання та дадуть обґрунтовані якісні відповіді. Вам подяку за перегляд. Якщо було корисно, то підпишіться, поставте вподобайку та подивіться у коментарі. Може, там буде щось цікаве саме для вас.